Добрий день всім, хто завітав. Хочу показати, яку шкоду нанесли приморозки весняні. Це вже другий раз, які були двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого квітня. Примерзли троянди. І це вже вдруге. Дещо прийдеться знову обрізати. Зараз покажу далі, яка шкода. А це лілеї, які примерзли ще перший раз, другий раз їм повезло. Ось так примерзли більшість троянд. Потім буду показувати, як вони відходять. А ось тут близенько. Покажу, як примерзли лілії. Ці трошки примерзли, може ще будуть цвісти. А далі, а ось так змерзли майже п'ятдесят, а то й шістдесят процентів. І це вони були накриті тоненьким спанбондом. Отак, ці вже не заквітнуть зовсім. Не буду показувати всі, бо їх було багато. Далі там є трояндочки, їх трошки прихватило. А ось тут були ранні якісь старовинні жовті лілейники духмяні. Не знаю, як вони називаються. Но вони з Стела Одору одночасно зацвітають і квітнуть. А тепер отакі вони чорні. Отакий рядочок. Ось. І вони чорні, вони померзли зовсім.
А найбільша шкода — це яблуні. Не встигла я їх зняти. Вони такі були гарні, білюсінькі. Особливо ця біла яблуня з білими яблуками. Дуже-дуже було багато цвіту. Цю тільки трошки прихватило. Слава переможцям. А ось ця дуже-дуже обмерзла. Оце сама велика шкода. А тут квітне червона смородина, порічка різних сортів. Чотири кущики. Там далі. І слава Богу, тут все в порядку. Ой, основне забула розказати про парнички. Розсаду ми зберігали, було накрито і пленкою, і агроволокном, і зверху ще були накриті одіялами парнички. Зараз буквально на секундочку ми заглянемо, бо це я покажу потім. Отак там все потрошку росте. А горщикову розсаду забирали до хати, щоб вона не змерзла. На всяк випадок, те, що можна було перенести в ящиках, переносили і помідорки, і перці, баклажани. А це малюсінькі новенькі сорти. Дуже погано всходили, дуже погано ростуть. Це гарбуз мускусний. Отак виглядають деякі помідорчики і гноми помідорчики. Ростем і чекаємо висадки.
Ще раз добрий ранок. Хотіла ще показати, як я почала пересаджувати примулки, бо я не встигну все, дуже багато їх. Потрошечку, коли пече сонце, накриваю. Але сьогодні зранку знов був приморозок від двох до п'яти. Але по примороженим рослинкам вже нічого не відомо. Багато що промерзло, і по ним вже не видно. Отака погода, то літо, то зима. Будемо сподіватися на краще, що щось буде.